Загибель чоловіка та розбиті будинки – наслідки обстрілу російськими військовими села Павлівка.
Хотілося.
Не дожив до ювілея кілька днів. У Сумах попрощалися із загиблим бійцем Сергієм Мосевичем. Живопис, музика і екскурсії. У Сумському ботанічному саду відбувся фестиваль «Бузковий блюз». Вночі та зранку 11 травня російські військові обстріляли 4 громади Сумщини – Хотінську, Зноб-Новгородську, Білопільську та Юнаківську. Зафіксовано 40 вибухів. Били з мінометів та БПЛА. Є руйнування, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Також, за даними військової адміністрації, 10 травня російські військові обстріляли Великописарівську, Білопільську, Юнаківську, Хотінську, Есманську та Новослобідську громади. Зафіксовано 65 вибухів. Унаслідок обстрілів загинув мешканець Білопільщини.
Оця вулиця повністю пуста, тут не живуть люди.
Це те, що залишилось нині від села Павлівка, яке розташоване за пару кілометрів від російського кордону. Місцева мешканка пані Людмила розповідає, село обстрілюється фактично щодня.
Я вчора стояла в дворі. Так стояла, нагнувши, там хотіла грилину набирати. Воно летить, ну це отсюди летить. Ну, з Росії, що ж тут Росія? Оце я глянула, воно в небі отакий огняний шар. Я бігом давай до цього, до коридора, думаю, хоч до хати, в коридор скочу. І чую, зразу осколки пішли. Ну, вибух, звісно, воно ж рядом тут.
Один із снарядів, які випустили вчора по селу російські військові, вбив 55-річного місцевого мешканця.
Це вирва на подвір'ї, де вчора загинув чоловік. За інформацією військових, били з артилерії калібру 122 мм.
У серпні минулого року Олександр, якого вчора вбили російські військові, показував наслідки влучань на своєму подвір'ї. Він з родиною через небезпеку переїхав жити на іншу вулицю, розповідають сусіди. А вчора приїхав попрацювати на городі. Досі біля будинку залишається його велосипед.
Загинув чоловік, працював, землю обробляв. Ще одну хату повредили там. Ось таке в нас прилітає. Це вже знайшли ось 100 метрів. Якщо чесно, вже привикли. Як не стріляють, так вроді, як чогось і не вистачає. Дітей відправив, а сам тут. Городи посадили. Надіємося, що воно може закінчиться.
Ще один снаряд розірвався на дорозі. Внаслідок цього пошкоджений гараж фермерського господарства, ще в одному будинку вибиті вікна.
Двом пенсіонерам, які вже безпомощні, що вони можуть зробити? Ну, це добре, що діти приїхали, забрали.
Внаслідок обстрілу частина села досі без електрики. З минулого року тут немає централізованого водопостачання, бо російські військові обстріляли водонапірну вежу.
Якби не колодязя, ми були б без води.
Башня он збита.
Така жизнь тут, що не доводь Господь. Дожидаєш її з часу на час. Ми вже оце чуємо, вже, де воно бахка, куди бахка. Так уже сидимо то в кухні, то а так ховатися не ховаємось. Ну, не дай Бог би вже сюди летіло, так. А куди із такими ногами сховаєшся? Нікуди вже не сховаєшся.
Пані Лідія говорить, понад 60 років прожила у цьому селі і до війни завжди товаришували з росіянами.
Так дружно жили, було у нас весела, тут от називається це Руська, що це ж Курська ж область, весела. Да, і той, і муку міняли там, і в магазини їздили, вони сюди приїжджали, і гусей у нас закупляли, он як було. Де їх чорт узяв отого Путіна, будь він проклятий.
Нині села старостату військові РФ обстрілюють фактично щодня, розповідає староста Світлана Федорченко. У Павлівці залишається 360 людей. Це четверта частина усього населення, яке проживало тут до початку повномасштабної війни.
Кожного дня хтось виїжджає, тому що вже починається от буквально декілька днів назад взагалі через усі Павлівки на початок прилітало, були прильоти теж. Десь майже 2 неділі, трошки більше назад, на початку Павлівок теж загорівся будинок такий добротний, були прильоти, потім рядом ще вибитий був будинок. Ну, люди налякані.
Досі у селі залишається 18 дітей до 14 років. Школа розбита і відновленню не підлягає, розповідає староста. Волонтерські організації надають продуктові набори та будівельні матеріали.
Буває таке, що привеземо, а воно починається обстріл, тобто думаємо, як це людям роздати, щоб не було скупчення. Рекомендують про те, щоб виїжджати, але є люди, які вже виїхали, а є, які кажуть, що ми будемо тут до останнього. Якщо вже буде щось критичне, тоді вже будемо щось думати. А зараз на даний час є люди, які навіть повертаються, це не дуже багато, декілька там, які приїхали посадити город. Ну, ось так живемо.
Через щоденні обстріли, говорить Світлана Федорченко, з двох сіл старостату – Волфине та Шпиль, які розташовані на межі з Росією, вже виїхали усі мешканці. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов та Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.
11 травня у Сумах попрощалися з загиблим захисником Сергієм Мосевичем. У Свято-Георгіївському храмі відбулася поминальна панахида за полеглим. Провести в останню путь воїна прийшли рідні, друзі та знайомі загиблого.
Він був відважним, Дуже сміливим. Відразу пішов, як тільки отримав повістку. І загинув, на жаль, дуже швидко.
Хрещений батько Олексій розповідає, Сергій був життєрадісним, трудящим, добрим і щирим. Його пам'ятатимуть як люблячого сина та брата, незрадливого товариша. Наступного тижня йому мало виповнитися 40 років, але життя відібрала війна, додає пан Олексій.
Спокійний, дуже дружелюбний, любив свою сім'ю.
Він у нас похресник. Це дуже добра дитина була. Допоки ще наші будуть хлопці гинуть, це ж яке горе батькам, рідним. Господи, коли вона вже закінчиться ця війна?
Сергій Мосевич боронив Україну та загинув під час виконання бойового завдання як справжній герой, розповідає Ігор Мироненко. Його життя обірвалося 4 травня на Донеччині.
Сьогодні ми прощаємось з одним з сміливців, що став до зброї та захищав нашу батьківщину, солдатом Масевичем Сергієм Григоровичем, який був навідником аеромобільного відділення десантних військ.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
10 травня у Сумах по вулиці Холодногірська сталася пожежа у багатоквартирному будинку. За інформацією речника управління ДСНС у Сумській області Олега Стрілки, горіння було на балконі 8-го поверху. Там господарі зберігали банки з лакофарбовими виробами. Вони, за словами Олега Стрілки, періодично спалахували та вибухали.
Пожежне навантаження було надзвичайно високим. Не дивлячись на те, що рятувальники миттєво прибули на місце події, вогонь вже частково охопив і балкон 9-го поверху. Ліквідація даної пожежі одночасно проводилась з двох сторін: це з вулиці за допомогою висувної автодрабини, а також безпосередньо з помешкання, на балконі якому відбувалося горіння. Для цього рятувальники по сходовій клітині проклали рукавну лінію аж на 8-й поверх. Паралельно з ліквідацією даної пожежі співробітники ДСНС організували евакуацію 5 жителів верхніх поверхів, адже саме там було надзвичайно високе задимлення.
Мистецька благодійна акція «Бузковий блюз» відбулася в ботанічному саду Сумського педуніверситету. Впродовж кількох годин там діяли мистецькі і пізнавальні локації. Бажаючі з допомогою екскурсовода могли спостерігати за птахами, вивчати їх звуки і поведінку. Охочих пригощали трав'яним чаєм. Для дітей організували природничі майстер-класи. Діяла і мистецька зона.
Це роботи студентів. Студенти є дипломні роботи, є просто курсові роботи, завдання, студентське завдання, яке виконують студенти після кожного семестру.
Роботи виконані в техніці олійного живопису і творчі роботи, їхні пошуки, відображення життя, відображення їх почувань, їхніх відношення до життя.
У цій локації представлені роботи, студентські роботи, переважно це курсові завдання в різних техніках. Перш за все, це рушники, звичайно, всім відомі, ткацтво і менш відомі такі техніки, як вибійка друк на тканині, і сучасна техніка кінусайга. Це клаптикова техніка текстильна. Взагалі вона започаткована японськими митцями із клаптиків кімоно.
Цього року акція «Бузковий блюз» відбувається вдесяте, розповів її співорганізатор, фахівець відділу соціальної і культурно-масової роботи педуніверситету. Серед іншого, вона має на меті познайомити як дітей, так і дорослих з різною рослинністю.
Тут представлені різноманітні сорти дерев, квітів, які в нашому регіоні або вже не ростуть, або взагалі не характерні для нашого регіону, а привезені навіть з інших континентів. Також, окрім цього, сьогодні буде концерт класичної музики, тому що в нас акція мистецька.
Мені дуже подобається, тут дуже гарно. Ми пройшлися стежками. Тут дуже гарно і мені дуже подобається, що тут збирають гроші для ЗСУ. Це дуже, дуже гарно.
Дуже багато таких діляночок, які потребують наших рук. І студентів, і викладачів, і всі б із задоволенням пішли, якби закликали і сказали, що це буде на користь нашому ботанічному саду. А взагалі-то задум прекрасний, і всі бачите, як багато людей прийшло.
Неподалік від входу на територію саду волонтери збирали гроші, які передадуть на потреби Сил оборони України та госпіталів, де лікуються захисники. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Бейсбол повертається у Суми. На стадіоні у парку імені Кожедуба відбулось тренування сумських бейсболістів та софтболісток. До чого готуються спортсмени, нам розповів тренер бейсбольного клубу «Ворони» Роман Каравай.
Ми готуємося до чемпіонату України, який відбудеться серед бейсболістів та софтболісток. Перші дівчата поїдуть, вони поїдуть уже 26 мая.
У софтбольній команді сумчанок під 21 номером виступає донька пана Романа Анастасія. Говорить, бейсбол та софтбол – це її родина, саме тому вона тут.
Це такий новий перспективний вид спорту. І це єдина команда, яка є в місті Суми з бейсболу та софтболу.
Разом з Настею тренується наймолодша софтболістка «Воронів» Софія Коваленко. Їй 12 років. Рік вона займається софтболом.
Воно мені дає натхнення, мені хочеться О, ну, це мій смисл життя, це мій сенс життя. Ми зараз навчаємося та будемо краще і краще, тому будуть ще багато болівників і будемо старатися, щоб вони ще більше і більше було їх.
Поруч з дівчатами тренуються і хлопці-бейсболісти. Один з них – гравець бейсбольного клубу «Ворони» Вадим Гнутов. Говорить, понад 20 років віддав цьому виду спорту. Про новий сезон говорить, боротимуться на полі до кінця.
Всіми способами, тільки на тренуваннях і у грі. Цього року мало на команди, і як будуть розвиватися та події, ще невідомо.
Разом з Вадим тренує дітей і готується до старту бейсбольного сезону ще один ветеран «Воронів» Юрій Пєшков. Говорить, що бейсбол – це просто частина його життя.
Ми вже, як кажуть, фанатики стали. А що дає? Жизнь дає. Живеш, кохаєш це діло. Бачу, як на моїх очах ростуть зірки. Тому радуюсь цьому і хвилююсь за них. Ну і що вони, що я, одно ціле.
26 травня дівчата стартують у софтбольній лізі. Хлопці у бейсбольній лізі розпочнуть сезон у червні. І софтболістки, і бейсболісти зіграють по 3 тури. Після чого вони розіграють Кубки України. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.